Ворог атакує на Лиманському напрямку та накопичує сили для форсування каналу Сіверський Донець-Донбас. Нові американські мита для низки країн. Чого чекати Україні? Угорщина планує вийти зі складу членів Міжнародного кримінального суду. Вітаю, з вами Яна Вовк, і зараз я розповім вам про те, що на часі. двісті шістнадцять бойових зіткнень нарахував на фронті за минулу добу наш Генштаб. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там сили оборони зупинили вісімдесят штурмів. На Лиманському відтинку ворог штурмував понад два десятки разів. На Торецькому армія Р Ф здійснила двадцять вісім атак неподалік Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Курщині підрозділи Сил оборони України відбили двадцять вісім безуспішних атак росіян. Речник Української добровільної армії Сергій Братчук зазначив, активізація ворога проявляється фактично по всій лінії фронту.
Ми бачимо, що активізація штурмових дій, ця активність, вона стала проявлятися практично на усіх напрямках без винятку. Особливо це помітно сьогодні на Лиманському напрямку, на Куп'янському, Куп'янському напрямку, на Покровську в тому числі, хоча там триває, скажімо, вже системна робота з наших контратак, які не дають можливості ворогу так швидко просуватися, як він того захотів би.
На Лиманському напрямку росіяни намагаються відбити втрачені позиції після боїв з третьою штурмовою бригадою. Військовий експерт Сергій Грабський заявив, що саме цей відтинок фронту важливий росіянам політично. За його словами, окупанти хочуть захопити повністю Луганщину і прорватися далі на захід до лінії ріки Оскіл, аби закріпитися і створити загрозу на Слов'янському та Краматорському напрямках.
Перш за все, і ми говоримо не власне наступ на місто Лиман, а ми говоримо про просування противника далі на захід, і це здійснюється методом обходу Лимана з півночі. І тут треба розуміти, що противник ще а, переслідує тут, ну, як би мовити, таку політичну ціль, а, а саме захопити залишки а, території Луганської області, які до сих пір знаходяться під контролем України, і а, прорватися якомога далі на а, захід для того, щоб вийти на лінію, на лінію ріки, а, ріки Оскіл.
Російські війська накопичують сили, аби форсувати канал Сіверський Донець-Донбас. Про це повідомив головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк. За його словами, для цього ворог використовує мототехніку і багі. Під час атак росіяни йдуть малими штурмовими групами від двох до трьох осіб. Їхня основна мета – це повний контроль над Часовим Яром.
Намагається переходити канал, використовує для цього мотоцикли, баги, так звані сараї, кидає в бій подекуди, час від часу кидає, механі... йде в механізовані штурми, але саме завдяки тому, що вчасно в повітрі наші дрони виявляють рух ворога, і він, він вчасно знищується, він навіть не встигає доїхати до наших, до наших позицій. Але ми бачимо, спостерігаємо, що ворог хоче вирішити для себе питання Часового Яру. Ворог, ми бачимо, активно атакує на фланзі Торецькому біля нас, поряд. Ворог заглядає на Костянтинівку.
Два кораблі В М С З С У визнані такими, що відповідають стандартам НАТО. Йдеться про протимінні судна «Черкаси» та «Чернігів», які раніше нам передала Британія. Вони першими з початку повномасштабного вторгнення Р Ф завершили оцінку НАТО першого рівня. Далі на екіпажі мінних шукачів чекає проходження оцінки НАТО другого рівня. У разі успішної місії вони зможуть брати участь у багатонаціональних операціях Північно-Атлантичного альянсу. Дональд Трамп пішов війною на світову економіку та запровадив масштабні мита. Вони торкнуться більше ста вісімдесяти країн світу. Вже з п'ятого квітня базовий тариф для всіх держав становитиме десять відсотків. А з дев'ятого запрацюють так звані взаємні мита, які в середньому сягатимуть сорока відсотків. І торкнуться шістдесяти країн, зокрема й найбільших торгових партнерів США – Китаю, В'єтнаму, Таїланду, Японії, Камбоджі, Південної Кореї та Тайваню. Для Європейського Союзу ці тарифи будуть на рівні двадцяти відсотків. При цьому Росії, Білорусі, а також Ірану та К Н Д Р у списку Трампа немає. Власне, від сьогодні у США вже запрацювали двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт іноземних авто. У Є С вже відреагували, кажуть, наслідки американських тарифів відчують мільйони людей. Тож готують свою відповідь.
Із самого початку ми завжди були готові до переговорів зі США, щоб усунути будь-які бар'єри, що залишилися в трансатлантичній торгівлі. Водночас ми готові відповісти. Ми вже завершуємо роботу над першим пакетом контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь. І зараз готуємося до подальших контрзаходів, щоб захистити наші інтереси і наш бізнес, якщо переговори проваляться. Урсула фон дер Ляйн, президентка Європейської комісії.
Для України ж діятиме загальне мито в десять відсотків на експорт товарів до США. Як заявила міністерка економіки України Юлія Свириденко, ситуація складна, але не критична. Водночас чиновниця додала, що є можливість домовитись про кращі умови, адже українські мита на американські товари досить низькі. Так, наприклад, на автомобілі зі Штатів ставка десять відсотків, а на вугілля і нафту взагалі нуль. Проте міністерка зазначила, якщо домовитись не вдасться, то найбільше мито вдарить по малих виробниках в Україні.
Угорщина планує вийти зі складу членів Міжнародного кримінального суду. Про це заявив глава адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуєш. За словами чиновника, уряд ініціює процедуру виходу з Ем Ка Ес вже сьогодні, третього квітня. Причина такого рішення – ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу за звинуваченням у воєнних злочинах в секторі Гази. Варто зазначити, що оголошення про вихід Угорщини з Ем Ка Ес збігається з візитом до країни ізраїльського прем'єра, у якого на сьогодні запланована спільна прес-конференція з прем'єр-міністром Віктором Орбаном. У Швеції взялися модернізувати старі бункери, зведені на випадок ядерної війни. Уряд вже виділив на це дев'ять мільйонів євро. Усього в країні майже сімдесят тисяч підземних укриттів. За потреби там можуть розміститися близько семи мільйонів людей. Це понад дві третини населення Швеції. Сховища здатні захистити не лише від ударних хвиль і осколкових бомб, а й ядерної, хімічної та біологічної зброї. Питанням укриттів на випадок ядерної війни перейнялися і в Іспанії. Там повідомили, що з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну попит на будівництво приватних бункерів зріс на двісті відсотків. На Полтавщині у гнізді зіркової лелеки Одарки та її нового партнера Грицика з'явилось ще одне яйце. Процес можна було побачити під час прямої трансляції з гнізда лелек. За словами дослідниці птахів Ірини Сараджинської, проміжок між появою першого та другого яєць становив сорок вісім годин. Водночас фахівці сподіваються побачити й наступне яйце в гнізді лелек через дві доби, тобто четвертого квітня. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».